Forza Horizon. Коли ми говоримо про популярні гонкові ігри, оминути цю назву зараз просто неможливо, адже Playground Games створили справжній феномен аркадних перегонів. Єдині, з ким їх реально можна порівнювати зараз, це Black Box на піку своєї форми. Як і NFS 2000-х років, серія Forza Horizon перетворилася на свого роду культ, який допоміг виокремити новий вектор для аркадних перегонів. Forza Horizon 5 стала одним із тих сервісів Microsoft, де вони можуть диктувати свої правила цілому жанру. Ну а кращої нагоди, яка би дозволила згадати, чому саме цю гру варто придбати негайно, ніж реліз на PlayStation 5, уже, мабуть, не буде. Ну і звісно ж, незвичні чи навіть дискомфортні особливості гри ми також не оминемо. Тож пристебніть паски безпеки, ця подорож буде насиченою. Для того, щоб стати популярною, будь-яка гра має бути передусім зручною, приємною, комфортною для користувача, і це не секрет, серія славиться цим уже давно. Якщо ви запускатимете гру вперше саме на PS5 або ще роздумуєте над покупкою, то повинні розуміти, до чого себе готувати. Так, спочатку Forza Horizon 5 заманить вас своєю аркадністю, зокрема численними помічниками для стабілізації автомобіля і максимально зручного і простого керування. І це абсолютно нормально, якщо ви захочете насолодитися плавністю ігроладу без зайвого морального тиску. А вже згодом, трошки накатавшись, набравшись досвіду і перейшовши у так званий симулятивний режим, який, до речі, чесно, не набагато сильно відстає від чистокровних автосимуляторів, ви вже зможете якісніше відчути різницю між машинами, керованістю авто при виїздах на узбіччя чи під час зіткнень. Втім, найголовніше, Forza Horizon 5 завжди дарує відчуття потоку, наче ти не їдеш, а пливеш по дорозі. Такого ефекту досягали лише окремі гонкові серії. Ми впевнені, що в ваших думках промайнула якась із класичних NFS чи Burnout. Ну а ще зважайте також на варіативний підбір складності ботів. Коротше кажучи, за декілька хвилин ви можете створити собі ідеальні перегони, від яких отримаєте бажані типи керування і складності. Ця комбінація дозволяє подарувати відчуття того, що сюди повертатися приємно завжди, навіть після перенасичення контентом, навіть після сотень годин в онлайні, навіть після тривалої паузи. Особливо після тривалої паузи.
Ті, хто запускав попередній Forza Horizon на Xbox чи ПК, знають, наскільки якісною Playground Games роблять вібрацію для контролерів Microsoft. Це набагато більше, ніж набір скриптів для бездумного прокручування моторчиків у геймпадах. Ти відчуваєш, що взаємодія автомобіля з різними поверхнями може давати абсолютно різний результат. І, до речі, не дарма регулярно ходить байка, що завдяки крутому фідбеку геймпада ви можете пройти заїзд у Forza майже на осліп. Не виграти, але принаймні доїхати до фінішу. Одним словом, від цього ігролад стає ще плавнішим і захопливішим. І це при тому, що контролери Xbox є доволі прагматичними в плані технологій. Тому така особливість в іграх Forza Horizon давала змогу зрозуміти, що базовий функціонал геймпада може давати незвичні враження. А тепер у нас DualSense – найтехнологічніший контролер на ринку, який наповно розкриває насправді досить мало ігор. І от у випадку Forza Horizon 5 нарешті буде де розгулятися, передусім, звісно ж, в плані адаптивних тригерів. Система їх використання тут доволі цікава, тому що газувати правим тригером можна майже без якогось суттєвого опору. Але щойно ви почнете гальмувати, це підвішено на лівий тригер, то відчуєте, як ваша кнопка почне брикатися і опиратися вашому пальцю. Чим плавнішим буде гальмування, тим плавнішим буде ефект. Власне, роботу адаптивних тригерів найкраще так і описувати. Її складно назвати жорсткою чи слабкою, а радше плавною залежно від моменту. Додайте сюди вже згадану роботу моторів у геймпаді і отримаєте інструмент, який якісно підвищить ваші ігрові враження. Хтось може назвати Forza Horizon вбивцею внутрішньоігрового прогресу, тому що вам насправді дають багато всього, якщо не сказати забагато всього на початку гри. Пошуки потрібного заїзду на мапі в певний момент перетворюються на спробу знайти голку в копиці сіна. Так, ніхто не змушує вас зачищати все, бо загалом перегонів, челенджів, сюжетних івентів тощо у Forza Horizon 5 приблизно на 35 годин. Тому ви повинні усвідомлювати, що запускаєте гру-сервіс, а не класичні перегони. Ця концепція відображається і на колекціонуванні автомобілів, які, зокрема, випадають з тутешнього казино. Спочатку їх вистачатиме лише на окремі івенти, але щойно ви награєте 5-6 годин, то вже матимете автопарк ледь не рівня якоїсь із аркадних ігор позаминулого десятиліття. І це при тому, що Forza Horizon загалом пропонує понад 800 автомобілів для колекціонування. Плавно переходячи до онлайну, якраз хотілося би зазначити, що за виконання сезонних завдань дають приємні бонуси, одним із яких зазвичай є дорогий автомобіль. Різноманіття Forza Horizon 5 відчувається в кожному аспекті, зокрема й тут. Хочеш поганяти проти інших гравців? Легко. Цікавлять командні змагання? Є.
Королівська битва за Eliminator – клас. До речі, цей режим дозволяє не лише якісніше вивчити ландшафт, а й зрозуміти, де гра ламається. Адже порівнюючи з четвертою частиною, яку, нагадуємо, вже неможливо ніде придбати, у Forza Horizon 5 дрібні покращення відчуваються якісніше. Малі камінці вже не є таким болем поміж сідниць, а будівлі не виринають за пагорбів настільки часто. Плюс не забуваємо, що якраз під реліз на PlayStation 5 став доступним новий режим Horizon Realms. Це 11 деталізованих арен, де можна набивати максимально можливий показник балів за трюки або показитися з друзями на треку для дрифту чи льодовій арені. Коли саундтрек гонкової гри стає невід'ємною частиною вашого плейлиста, це якісний показник того, що розробники влучили точно в ціль. І якщо NFS з кожною частиною намагався увібрати популярну музику певного часового проміжку, то Forza Horizon подарувала доволі логічне рішення з інтеграцією різножанрового радіо. Так, хтось скаже, що підбірки недостатньо насичені, щоб увесь час слухати єдину радіостанцію десятки годин. І частка правди в цьому є. Втім, чи прослизне хоча б десяток музичних треків у ваш плейлист? Гарантовано так. Звісно, це все суб'єктивно, адже ми все ж говоримо про музику. Втім, Forza Horizon 5 намагається створити баланс у цьому аспекті. Може, не настільки вдало, як хотілося би, але в топ-3 саундтреків серії цілком вривається. Тим паче відбулося повернення Epitaph Records, станції, де можна почути і панк-рок, і хардкор-рок, і альтернативу. Коротше кажучи, десь та й вловити вайб Need for Speed Underground чи Flatout можна. Порти ігор Microsoft на PS5 є технологічно відмінними. Це продемонстрував нещодавній реліз Indiana Jones and the Great Circle, а тепер і Forza Horizon 5. Версія для PS5 абсолютно нічим не поступається Xbox Series X і навіть має свої переваги на Pro версії консолі Sony. І в чому ж це проявляється, запитаєте ви? На PlayStation 5 доступні вже стандартні режими продуктивності і якості. Ми рекомендуємо одразу виставляти режим продуктивності, який дозволить насолодитися абсолютно стабільними 60 кадрами за секунду, що відповідно вплине і на плавність ігроладу.
Red Bull надає крила.
Наприклад, якщо The Crew Motorfest на PS5 могла в деяких моментах просідати до 50 кадрів, то у Forza Horizon 5 ви не відчуєте навіть цього. Єдине, що може збентежити, це промальовування текстур, яке іноді стає помітним, коли ви звертаєте увагу на дерева чи кущі. Але повірте, таке трапляється і на Xbox, і на ПК, і це питання не до заліза, а до технологічної основи самої гри. При цьому режим якості дарує радше не буст ефектам, а насичує ландшафт деталями, які роблять його більш комплексним. Щоправда, лише в 30 кадрах на секунду, тому неодмінно зважайте на цю дрібничку.
А як ви ставитеся до релізів Microsoft на PlayStation 5? Діліться своїми враженнями від їхньої політики чи релізом Forza Horizon 5 на новій платформі у коментарях. Ну і звісно ж не забувайте підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили, поставити лайк, підтримати PlayUA на Donatello або спонсорством на Ютубі, якщо відчуваєте запал небаченої щедрості. І, звісно ж, неодмінно чекайте наступних відео. Па-па!